Німецька машинобудівна компанія розпочала виробництво для України самохідних артилерійських установок RCH 155. Про це повідомив радник компанії краус мефей вегмен Ніколас Драммонд. Іноді об'єднання двох перевірених рішень у нову концепцію може бути революційним, уникаючи значного ризику. Розпочато виробництво Боксер RCH 155 для України, написав Драммонд. У грудні уряд ФРН офіційно підтвердив, що готує для України 18 одиниць найновіших колісних установок RCH 155. Міністр оборони України Олексій Резников звернувся з відповідним запитом до ФРН у липні 2022 року. Всі артилерійські 155 мм установки мають довжину ствола 52-го калібру.
RCH 155 створена на шасі колісного бронетранспортера GTK, Боксер із колісною формулою 8х8.
Система має автоматизований баштовий артилерійський модуль AGM з артилерійською частиною німецької самохідної гаубиці Panzerhaubitze 2000. Ви можете стріляти зарядом під кутом 90 градусів. Ви навіть можете це зробити на схилі до 10 градусів, розповів Ніколас Драммонд. Модуль AGM безлюдний, тому в екіпажі установки усього дві людини. Боєкомплект модуля становить 30 снарядів. Виробником заявлено, що дальність стрільби становить 40 км та до 52 км снарядами VLAP. Також САУ здатна застосувати далекобійні снаряди Вулкано та Ескалібур. Загальна бойова маса машини становить 39 тонн, маса модуля AMG 12,5 тонн. На машині встановлений дизельний двигун 815 кінських сил.